Дійсно, постали роботодавці перед питанням, як повернути своїх працівників на робочі місця. Тому що були карантинні обмеження, потім почалась війна, більшість роботодавців переводили працівників на дистанційний режим роботи, працівники, багато працівників виїхали за межі України для того, щоб зберегти життя та здоров'я своєї та своїх, своїх дітей, своєї сім'ї і так далі. І зараз е, більшість працівників на практиці, за зрахуванням тих закликів, які ми отримуємо від наших клієнтів, виходить, що працівник каже, я не хочу повертатися на робоче місце, тому що я дуже добре виконую свої трудові обов'язки і так, дистанційно, за допомогою е, засобів там, комп'ютерних, е, телефонних, і цього є достатньо для того, щоб ви мені платили зарплату за те, що я працюю. Для роботодавця такий варіант він не є ідеальним, тому що втрачається рівень контролю виконання трудових обов'язків. Чи дійсно працівник повністю працює там, з дев'яти до шостої, якщо встановлюється режим роботи, чи дійсно повноцінно на сто відсотків вкладається для того, щоб виконати свої трудові обов'язки. І тому, тому сьогодні роботодавці мають розуміти, що вони, саме вони мають право вимагати від працівника повертатися на робочі місця. Якщо змінювався режим роботи, роботодавці мають право вимагати від працівника повернутися до звичайного режиму роботи. На практиці зазвичай це робиться за рахунок видання відповідного наказу та доведення такого наказу до відома працівника. Тому, а далі залежить від ситуації, як працівнику діяти і як роботодавцю діяти, тому що працівник може продовжувати саботування і не повертатися на своє робоче місце. І, відповідно, тоді у роботодавця він постає перед питанням, як правильно вчинити для того, щоб не порушити, не допустити порушення прав працівника і, знову ж таки, припинити зловживання своїми правами таким працівникам, які, які ми, юристи, визнаємо як недобросовісними. Видається наказ. І обов'язково доводиться цей наказ до, до відома працівника, визначається конкретний день, коли саме повертається, має повернутися працівник до звичайного режиму роботи. Навіть якщо це територія ведення бойових дій, навіть якщо це активні бойові дії, це не є підставою для маніпулювання працівником своїми небажаннями повертатися на робочі місця. Тому що роботодавець, він розуміє, якщо він повертає працівників на робочі місця, які знаходяться на території ведення бойових дій, то роботодавець має, по-перше, забезпечити хоча б укриття надійне і безпечне для того, щоб працівники могли укритися під час там ракетних атак, бомбардування і так далі.
І, відповідно, ми розуміємо, що роботодавці, які хочуть відновлювати діяльність свого підприємства, вони такі дії вчинили, вони забезпечили укриття, вони закріпили свої меблі для того, щоб вони не падали на голову своїм працівникам, вжили всіх можливих заходів для того, щоб зберегти, зберегти життя та здоров'я своїх працівників і при цьому не зупинити діяльність підприємства і продовжувати, намагатись продовжувати отримувати прибутки від своєї діяльності. Відповідно, наказ видали, дату повернення працівника на роботу вказали, повідомили в будь-якому, в будь-якому вигляді про існування такого наказу працівника, це електронна пошта робоча, телефонні месенджери. Додатково бажано актувати працівниками, які повідомляли такого працівника про необхідність повернення на робоче місце. Якщо працівник не повернувся, роботодавець абсолютно може спокійно не виплачувати йому заробітну плату і табелювати відсутність такого працівника як відсутність з інших причин. Не рекомендується звільнення, тому що е, все ж таки е, неповернення на робоче місце в умовах війни, воно може бути розцінено судами як поважна причина. Дистанційний режим роботи загалом це нове поняття в Кодексі законів про працю України. Було введено воно і запроваджено, коли е, виникли у нас карантинні обмеження в зв'язку з ковідом, розширенням на території України. Під час війни дистанційний режим роботи міг вводитись роботодавцем наказом без укладення обов'язкового трудового договору про дистанційний режим роботи. Зазвичай роботодавці, коли видавали наказ про встановлення дистанційного режиму роботи, передбачали, яким чином працівники мають повернутися до звичайного режиму роботи. На практиці те, що ми бачимо з тих наказів, які видавалися нашими клієнтами, ті рекомендації, які ми надаємо, то зазвичай саме роботодавець може обирати конкретні посади, які є необхідними для виконання обов'язків саме по, на робочому місці. Те, що неможливо виконати повноцінно в дистанційному режимі роботи. Тому саме роботодавець приймає рішення або припиняти дистанційний режим роботи, або його продовжувати. Працівник не має права а, вимагати від роботодавця залишити для нього дистанційний режим роботи. І це мають розуміти всі, тому що неодноразово до нас звертаються клієнти з такими питаннями, що дійсно працівники кажуть, ні, дистанційний режим роботи має продовжуватись, тому що у нас війна. І такі заклики працівників, вони трошки вони перевищують повноваження працівника, тому що все ж таки це є повноваження роботодавця вирішувати, які обов'язки має виконувати працівник. Тому що під час війни ми маємо пам'ятати, що загальними обов'язками всіх людей є захист інтересів нашої держави. Інтереси нашої держави – це також підтримання економіки нашої держави. Економіка нашої держави, підтримка такої економіки можливо лише коли будуть працювати підприємства, будуть сплачувати податки до державного бюджету, тоді ми будемо функціонувати більш-менш нормально.
Працівник може просити роботодавця, але вирішення остаточного питання, чи може роботодавець забезпечити повноцінну роботу працівника, залишається за роботодавцем. Але є момент. Кодекс законів про працю України в умовах воєнного стану він діє частково, в тій частині, яка не буде суперечити спеціальному закону, який Верховна Рада прийняла на час дії воєнного стану, організація трудових відносин в умовах воєнного стану. І даним законом надається право роботодавцю змінити умови праці працівника. Тобто, що, що це дає? Якщо роботодавець бачить, що він не може на сто відсотків загрузити роботою працівника, але може, наприклад, на п'ятдесят відсотків дати йому таку роботу, відповідно, роботодавець своїм наказом змінює режим роботи працівника, має право, наприклад, встановити режим дня робочого з дев'ятої до тринадцятої години, платити йому, відповідно, заробітну плату за фактично відпрацьований час і повідомити працівника про зміну режиму такого роботи і встановлення, наприклад, неповного робочого дня завчасно, за день до, до фактичного виконання таких трудових обов'язків за таким режимом роботи. І цього є достатньо. І, відповідно, роботодавці зацікавлені в тому, щоб їх працівники працювали. Роботодавці зацікавлені в тому, щоб не платити заробітну плату, наприклад, за простій дві третіх, да, коли не може, не з вини працівника не може виконуватись трудові обов'язки, дві треті кра-, краще платити за той час, коли працівник фактично відпрацює і фактично зробить вклад в діяльність підприємства, яке як наслідок призведе до отримання прибутків, сплати коштів до бюджету і так далі. Держава для захисту внутрішньо переміщених осіб здійснила і прийняла максимально можливі закони для того, щоб врегулювати їх ситуацію. На сьогодні, безумовно, є люди, які залишаються на тимчасово окупованих територіях. Чому вони там сидять, чому вони там продовжують жити, це питання інше, не даного, не даного ефіру. Якщо особа все ж таки розуміє головою, що треба виїжджати з цієї території, переїжджати на іншу безпечну територію, необхідно реєструватися внутрішньо переміщеними особами. Для чого це потрібно? Для того, щоб виникло у такої особи, наприклад, отримати статус безробітного, навіть якщо така особа не була звільнена з попередньої роботи, з підприємства, яке знаходиться і продовжує знаходитись на тій тимчасово окупованій території. Для того, щоб звільнитися, законодавець передбачив процедуру подання заяви про звільнення, про припинення трудових відносин з тим підприємством, яке залишилось там, на окупованій території, до центру зайнятості на ім'я роботодавця і покладає обов'язок передання цієї заяви безпосередньому роботодавцю на центр зайнятості. Тобто для внутрішньо переміщеної особи фактично необхідно зареєструватися, отримати довідку про те, що вона стала на облік внутрішньо переміщеної особи, звернутися до центру зайнятості, подати заяву про припинення трудових відносин для того, щоб оформили е, допомогу по безробіттю. Питання в допомозі по безробіттю. Uh-huh. На час воєнного стану, якщо ти, як внутрішньо переміщена особа, не можеш подати документи в підтвердження там, середнього заробітку свого, час роботи і так далі, то центр зайнятості до встановлення цих обставин і до отримання документів буде виплачувати допомогу в мінімальному розмірі. Мінімальний розмір на сьогодні у нас одна тисяча гривень. Я утримаюсь від коментарів, але максимальний розмір допомоги по безробіттю – це мінімальна заробітна плата на перше січня дві тисячі двадцять третього року – шість тисяч сімсот. Вже краще, вже краще, але ми розуміємо, що внутрішньо переміщена особа, якщо переїздить, їй потрібно десь жити, десь їсти, отримувати засоби гігієни. Дякуючи волонтерам, дякуючи центрам, які допомагають, вони все ж таки намагаються це забезпечити, але ми розуміємо, що все ж таки на сьогодні внутрішньо переміщена особа – це на нас не на сто відсотків захищена категорія громадян. Тому що оплати і допомоги вони мінімальні, вони недостатні для того, щоб існувати нормально, нормально і відчувати себе, жити нормальним життям, навіть в умовах воєнного стану. Що можна робити? Якщо ми повертаємось до трудових прав, то е, за загальним правилом ти можеш мати скільки завгодно робіт, ти можеш працювати за декількома трудовими договорами. Відповідно, якщо не влаштовує одна тисяча гривень мінімальної допомоги по безробіттю, будь ласкавий, можна брати, йти на іншу роботу, влаштовуватись. Держава гарантує, як на практиці е, ці гарантії виконуються, це залишається питання часу і питання практики, але держава гарантує працевлаштування такої особи. Відповідно, маючи досвід роботи, маючи якісь знання в голові, особа не позбавлена можливості піти, влаштуватися на роботу і заробляти більш-менш нормальні кошти для свого існування. Дуже добре, що до того часу, коли почалась у нас війна, законодавець запровадив механізм обліку трудових відносин і сплати єдиних соціальних внесків в електронній формі. Відповідно, у Пенсійного фонду веде єдиний реєстр зареєстрованих осіб, в якому відображаються і трудовий стаж, і ті внески, соціальні, єдині соціальні внески, які сплачувались за доходи, які отримувала особа. Відповідно, пенсійний фонд може надавати такі відомості за згодою працівника і за запитом центру зайнятості. Щодо передпенсійного осіб передпенсійного віку, вони залишаються в більш гарному становищі, тому що саме по строкам виплати допомоги по безробіттю. Якщо ми кажемо про особу тридцяти-п'ятдесяти років, допомога по безробіттю виплачується не більше дев'яноста календарних днів. Якщо ми кажемо, говоримо про особу передпенсійного віку, така допомога буде виплачуватись триста шістдесят днів.
Але розмір допомоги не змінюється. Це якщо немає документів, якщо немає по якимось причинам в реєстрі інформацію про той стаж роботи, про ті доходи, які отримувала особи, мінімальна допомога в тисячу гривень вона залишається як для особи працездатного, так і для особи передпенсійного віку. На території ведення бойових дій може не працювати ні підприємство, і виїхала особа. Відповідно, ми постаємо перед ситуацією, коли ніхто з обох сторін трудового договору не може виконувати свої обов'язки. Тобто підприємство не може надати роботу, а працівник таку роботу не може виконати. І у нас юридично виникає право на призупинення дії трудових договорів. Досить хороший, ефективний механізм, коли призупиняє роботодавець дію трудових договорів, заробітна плата працівнику не виплачується, але за рекомендацією Держпраці, то роботодавець веде все ж таки облік тієї заробітної плати, тих сум, які втратив працівник за рахунок призупинення дії трудових договорів. Даний механізм, коли він запрацює вже на сто відсотків, дозволить потім компенсувати втрачені заробітки працівнику за рахунок коштів держави-агресора. Як він запрацює, ніхто не розуміє. Є варіанти, розроблюються Кабінетом міністрів України відповідний порядок, але наразі він не затверджений, тому призупинення дії трудових договорів має місце на сьогодні багатьма роботодавцями. Накази видались, працівники знають, обліковуються їх неотримані кошти, і потім, коли настане вже момент істини, коли можна буде повертати, тоді вже працівники будуть отримувати довідки від таких роботодавців і компенсувати собі втрачені заробітки. Інший варіант, коли ніхто не може виконувати свої обов'язки, але ми розуміємо, що десь бухгалтерська документація також ведеться, вона десь залишається, залишається все ж таки бухгалтер, то рекомендується хоча б табелювати працівників такими, що не могли, не були присутні на роботі, не виконували свої трудові обов'язки для того, щоб зменшити навантаженість на оплату праці фактично невиконаної роботи роботодавцю. Я би не рекомендувала, тому що коли ти призупиняєш, погоджуєшся на призупинення дії трудового договору, є шанс того, що втрачені заробітки тобі компенсуються за рахунок коштів, отриманих з держави-агресора. Тому що коли ти звільняєшся, ти ставиш крапку в історії між роботодавцем та працівником. Але закон, той, який діє в умовах воєнного стану про організацію трудових відносин, вже згаданий, Передбачає право працівника з посиланням на те, що його місце роботи знаходиться на території ведення бойових дій, він має право ініціювати звільнення за власним бажанням з зазначенням конкретної дати. Якщо згадаємо, повернемося, то до норм звичайних Кодексу законів про працю, то таке бажання виражається і покладається обов'язок на працівника відпрацювати два тижні перед його фактичним звільненням. В умовах воєнного стану, в умовах ведення бойових дій працівник самостійно може обрати дату свого звільнення для своєї зручності. п'ятдесят на п'ятдесят. Чому? Тому що обов'язок забезпечити умовами праці покладається на роботодавця. Тобто саме роботодавець має визначити робоче місце працівнику, надати всі необхідні для виконання трудових обов'язків заходи. І якщо виникають питання, наприклад, відключення світла, то роботодавець задля своїх інтересів, в тому числі, має забезпечити так, щоб вимкнення світла не впливало на виконання трудових обов'язків. Генератори, вони куплялися, роботодавці максимально вживали заходів для того, щоб процес трудовий він не перервався. Але дійсно бували випадки, і про ці випадки і писали в ЗМІ, і обговорювали їх публічно, про те, що роботодавці відмовлялися оплачувати заробітну плату. В такому випадку потрібно працівнику відстоювати свої права. Рекомендуємо починати з письмових звернень до роботодавця, зафіксувати, чому ви не оплатили мені заробітну плату за такий-то, такий-то період. Якщо ви вважаєте, що був простій, то хоча б мали оплатити дві треті заробітної плати. Ми, наприклад, вважаємо, що мало бути збережено середній заробіток, тому що ви не забезпечили умови праці для того, щоб я працював нормально і виконував свої трудові обов'язки повноцінно. Писати до Держпраці звернення і звертатися до суду для стягнення тих коштів. А мудрий суд вже буде розбиратися, а чи дійсно мав роботодавець заплатити в залежності від ситуації, яка мала місце.